Друзі, мої вам вітання. У нас на огляді трактор Монстр. Це кентавр триста п'ятдесят ві ер дроб десять. Це оновлена модель триста п'ятдесятого кентавра в новому дизайні з виносним генератором. Отак це все виглядає. Великі колеса, широка резина, трьохточкова навіска, вал відбора потужності. Ну, давайте розберемося, що воно це за тракторець. Це одноциліндровий тридцятип'ятисильний міні-трактор з великою потужною коробкою, як у шифенга. Три передачі повишених, три понижених, плюс задня. Триточкова навіска, вал відбора мощності на п'ятсот сорок. Двигун зе ес одинадцять тридцять п'ять. Передні колеса шість з половиною на шістнадцять, задні дев'ять і п'ять на двадцять. Кліренс більш чим достатньо. У трактора такий агресивний взгляд, повністю вся лед-оптика, що спереді, що ззаді. От. Панель приборів, круглі датчики, вольтметр, електронний датчик температури двигуна і щотчик мотогодин. Великий воздушний фільтр для кращої очистки.
Також тракторець комплектується акумуляторною батареєю на шістдесят п'ять ампер годин. Виносний генератор. Ну, звісно, він тут розташований в такому місці не дуже, бо буде з колеса все, грязь, вода летіти, ну, то можна буде переробити, сховати. Також регулюється колія, що передня, що задня, ззаду роздвижна ступиця. Можна колію виставити таку, яка вам, вам потрібна. Далі. Насос гідравліки включається, виключається. Як не користуєтесь гідравлікою, можна виключати, щоб його зря не крутило. Привід ремінний. Два приводних ременя. Вистачає їх більше, чим достатньо. От такий красень. Якщо зацікавила дана моделька, звертайтесь, будемо раді вам допомогти. Всім добра, до побачення.